Привіт! Сьогодні ми будемо працювати зі стабільністю тіла у всіх площинах. Почнемо лежачи на боці. Наша вправа – book opening. Заберіть долоні за потилицю, м'яко почніть розкриватися назад з вдихом і з видохом повертатись на місце. При цьому сідничними кістками витягуємось в одну сторону, маківкою в іншу. Відчуйте, що ваш нижній бік ніби злегка припіднімається від підлоги в стартовому положенні. Відчуйте, як ваші ноги занурюються в підлогу стегном і гомілкою. Особливо нижня нога дає вам сильну підтримку. Видовжуючись від маківки до сідничних кісток, скручуємось довкола осі і повертаємось на місце. Добре направляйте нижні ребра в таз. Відчувайте, як ваша талія рівномірно видовжується спереду, ззаду і з боків. На вдих ми розкручуємось, наповнюючи ребра повітрям, з видихом повертаємось на місце. Слідкуйте за шиєю, вона також довга, плечі далеко від вух. Давайте зробимо ще один раз. Вдих і видих. Чудово. І зараз повернемося на спину. Ляжте так, щоб голова, грудна клітка, таз і стопи були на одній осі. Відчуйте, що ваше тіло ніби знаходиться в трубі. І наша наступна вправа – Bend Knee Opening. Почніть розкривати обидва коліна в сторони і з видихом збирати їх разом. На вдих обидва коліна розкриваються, стопи перевертаються на зовнішнє ребро. З видихом повертаємо ноги на місце. Відчуйте, що ваші стегна ніби винирюють з тазу і потім пірнають всередину. Таз при цьому лишається стабільним. Згадайте положення нейтралі між 6 і 12 в тазовому годиннику і втримуйте таз в цьому положенні. Добре торкайтеся підлоги нижніми задніми ребрами і потилицю. Якщо необхідно, в цій вправі можете взяти подушку під голову. На вдих розкрили коліна, з видихом зібрали. Ваші стегна рухаються окремо від тазу. Таз лежить нерухомий. Стегна рухаються м'яко, комфортно, без надмірних зусиль. Нам не потрібно йти в розтяжку. Рухаємо тільки там, де можемо контролювати наш рух. І тепер почнемо м'яко розкривати праве коліно в сторону і повертати його на місце. Ліве коліно в сторону і повертати на місце. Так само відчуйте, що ви рухаєте тільки стегном, таз лежить на місці. Перед тим, як почати рухати лівою ногою, відчуйте, як права сідниця стала ніби злегка тяжчою, і поверніть ногу на місце. І так само, коли розкривається праве стегно, відчуйте ліву сідницю, ніби вона стала тяжчою. Можна собі уявити, що в сідницю наливається вода, і вона не хоче нікуди перевертатись. Продовжуйте витягуватись за сідничними кістками в сторону стоп, за маківкою в протилежну сторону, розтягуючи своє тіло ніби в трубі.
М'яко стегно винирює з тазу, це вдих, і з видихом повертається на місце. І так само ліва нога. М'яко винирює стегно і м'яко занирює всередину. Можливо, ваша амплітуда буде дуже маленькою або значно відрізнятися на одній і на другій нозі. Нам підходить будь-який варіант, головне, щоб ви змогли зберігати контроль у цій вправі. Не намагайтесь нікого обдурити, нам цікаво саме дослідити, яка амплітуда сьогодні у вас в правому стегні і в лівому стегні. Зробіть ще один раз направо. І повертаємось з видихом на місце, ще один раз наліво. І з видихом повертаємось на місце. І лягаємо на другий бік в вправу book opening. Знову долоні забираємо за потилицю, лікті направляємо вверх і в сторони. І на вдих починаємо розкручуватись, з видихом повертатись на місце. Гомілки добре притискаються до підлоги, коліна тягнуться вперед, таз тягнеться в сторону п'яток. М'яко розвертаємось і повертаємось на місце. Постарайтесь втримувати спину і живіт однакової довжини. Не давайте собі прогинатись в попереку. Так само однакової довжини обидва ваші боки. Шия довга, плечі широкі, ключиці ніби розтягуються зі сторони в сторону, виштовхуючи плечові кістки. Дихаємо м'яко, але об'ємно. На вдих розкрились, з видихом ніби витискаємо все повітря. Згадайте про наш чарівний поршень, який працює в нашому тілі. На вдих поршень ніби запускає повітря всередину тіла, з видихом ніби виганяє його назовні. Відчуйте, як він рухається від тазу до ключиць. І ми знову лягаємо на спину і тепер будемо робити bend knee opening в положенні ніг tabletop. Можливо, для когось це положення буде надто складне, не соромтесь опустити стопи на підлогу і повторити попередню версію вправи. Почніть м'яко на вдих розкривати обидва коліна і з видихом закривати їх до центру. Відчуйте хорошу опору в таз, в нижні задні ребра і в потилицю. Продовжуйте витягуватися сідничними кістками від голови. Важливо, щоб коліна лишались над тазом. Кут в кульшовому суглобі і в колінах однаковий 90 градусів. Якщо ви відчуваєте, що ваш живіт перенапружується або ніби випирає, або вам потрібно натужуватись для того, щоб втримати ноги, будь ласка, опустіть стопи на підлогу і продовжіть виконувати вправу зі стопами на підлозі. Це буде більш корисно для вашого тазового дна і м'язів живота. Вдихом розкриваємо коліно, з видихом м'яко повертаємо коліно всередину. Вдихом розкриваємо коліно, видихом збираємо разом.
Уявіть собі, що ваші стегна лягають, ніби мають якусь додаткову підтримку. І почніть тепер по черзі відводити ноги від центру і відчуйте, як змінилася амплітуда, коли ви робили стопами на підлозі і коли ви робите ногами в повітрі. Можливо, амплітуда сильно зменшиться або, можливо, навпаки, трішечки збільшиться. Продовжуйте втримувати опорну ногу вертикальною. Ваша гомілка ніби підпирає стелю. Слідкуйте за м'язами живота. Хочеться, щоб ваш живіт ставав більш пласким, в жодному разі не випирав, коли ви робите цю вправу. Перевірте свою шию. Хочеться, щоб шия лишилась довгою, плечі лишилися широкими. Знову на вдих розкриваємо коліна, з видихом забираємо всередину. Вдих відводимо праву ногу, видихом повертаємо її до центру. Зробіть ще декілька разів. Останній раз права нога. І по одній опускаємо ноги на підлогу. Ми лягаємо в положення side kick, лікоть ставимо під плече, поверніться зараз на лівий бік. Відчуйте, як ліве передпліччя занурюється в підлогу, права долоня стає навпроти сонячного сплетіння. Почніть м'яко піднімати верхню ногу, нижньою відштовхуючись від підлоги. Відчуйте, як занурюється в підлогу ваша гомілка, ваше стегно. Ліве вухо ніби тягнеться в стелю. Це положення вже вам знайоме. Ваш лівий бік утворює такий м'який трамплін. Погляд вперед, нога піднімається з видихом, на вдих опускається. З видихом ногу піднімаємо, на вдих опускаємо. Тут важливо зберігати опору саме в нижню ногу. Почніть ногу випрямляти з видихом і тягнутися коліном вперед на вдих. Видих, випрямляємо ногу як продовження тіла, на вдих тягнемось коліном вперед. Таз лишається стабільним, корпус лишається стабільним. Ви ніби притиснулись ззаду спиною до стіни. Потилиця, спина, таз тримаються біля стіни, тільки нога ніби крокує по сходах. На вдих коліно вивели вперед, з видихом витягнули ногу як продовження вашого тіла. Можливо, нога не буде виходити в одну лінію з тілом, можливо, вона буде лишатись трішки спереду. Це нормально. Чудово. І тепер почнемо рухати прямою ногою. На вдих тягнемось п'яткою вперед, з видихом за великим пальцем назад, злегка розгинаючи кульшовий суглоб. І ми ніби крокуємо. На вдих п'ятка вперед, з видихом носок назад. Вдих п'ятка вперед, видих носок назад. Коли тягнетесь вперед п'яткою, потягніться більше сідничними кістками від голови. Відчуйте, що все ваше тіло ніби розтягується знову в трубі, але ця труба тепер йде на взліт. Чудово, лягаємо на живіт. І, як завжди, шукаємо вирівнювання на животі.
Від маківки до стоп. Уявіть собі, що за великі пальці ніг вас хтось потягнув назад, маківка витягнулась вперед. Знаходимо опору в таз, три кістки клубові і лобкова, нижні ребра, і починаємо одною діагоналлю рука-нога натискати в підлогу, другу діагональ припіднімати. Відчуйте, що десь третину видиху ви присвячуєте тому, щоб натиснути в підлогу одною діагоналлю, і тільки після того відпускаєте від підлоги на взліт вашу другу руку і ногу. М'яко з видихом припіднімаємо, на вдих опускаємо. І згадайте, як в одному з уроків ми робили з вами такий рух, нібито рух зароджується в кістці стегновій ближче до тазу. Ваша нога починає спливати ніби від стегна, а гомілка і стопа запізнюються. Уявляйте собі тут такий самий рух. І так само пашка ніби починає спливати, а передпліччя і кисть запізнюються. При цьому лопатки лишаються широкими на спині. Зберігайте шию довгою, не намагайтеся підтягнути плечі до вух. Якщо ви відчуваєте, що плечі до вух таки підтягуються, зменшіть висоту підйому. Якщо вона і так мінімальна, значить зробіть її уявною. Залишіться на тому, що ви просто натискаєте в підлогу, наскільки можете піднімаєте ногу, поки таз нерухомий, і, можливо, просто уявно припіднімаєте руку. Тепер почнемо двома руками впиратись в підлогу і ніби підтягувати її до себе і м'яко розгинатись вперед. Прон прес-ап з руками в V-позиції. М'яко на вдих розкручуємось, з видихом опускаємось на місце. Піднімаємо, як завжди, погляд, спочатку потім горло, потім нижні ребра і м'яко опускаємось вниз. Зберігайте опору в таз, в нижні ребра, в дві долоні і в обидва стегна. Ноги постійно вислизають з-під тіла, так ніби вас хтось тягне за великі пальці. Добре, м'яко. Зараз готуємося до того, щоб залишитися в розгинанні. І почнемо рухати рукою, ногою навхрест. З видихом продовжуємо рухатись. Кожен вдих проштовхує вашу груднину більше вперед, маківку вверх. Кожен видих ще більше занурює ваші нижні ребра і таз в підлогу. Рухаємося м'яко і в доступній на сьогодні амплітуді. Можливо, для когось ця вправа буде надто складна, ви завжди можете відпочити в будь-який момент і зробити, наприклад, просто окремо розгинання, окремо підйом руки і ноги. Для когось цього вже буде достатньо. Зберігаємо розгинання, зберігаємо опору в таз і в нижні ребра, груднина тягнеться вперед, шия довга і спереду, і ззаду. Знаходимо опору шиї додатково в діагональ, рука-нога. Чудово, м'яко рухаємось і сідаємо в позу дитини. Відпочиваємо і готуємось повернутися на другий бік.
Зробіть декілька вдохів і видохів. І зараз м'яко повертаємося на правий бік, ставимо лікоть під плече, маківкою витягуємося вгору, долоня на рівні сонячного сплетіння. І м'яко починаємо піднімати ногу вверх і опускати її вдихом вниз. Коли ви піднімаєте ногу, нижня нога добре впирається в підлогу, ніби виштовхує її. Відчуйте, що правий бік м'яко розтягується і видовжується вверх за кінчиком вуха. Лівий бік так само довгий. У нас припіднімається ліва нога і опускається. Ви лежите ніби на теплому піску і відчуйте, як ваша нижня нога провалюється в цей пісок стегном, гомілкою. І почнемо зараз випрямляти і згинати ліву ногу. З видихом випрямляємо ногу, на вдих тягнемось коліном вперед. З видихом випрямляємо ногу, на вдих тягнемось коліном вперед. Ваша нога лишається на рівні кульшового суглоба. Стегно і гомілка паралельні до підлоги. М'яко видовжуємось, обидва боки талії довгі, таз широкий, вдих і видих. І ми готуємося з вами працювати прямою ногою. Витягніться за носком і почніть працювати вперед на вдих, тягнутись п'яткою, з видихом назад носком. Вдих вперед п'ятка, видих назад носок. Відчувайте, як видих ніби стабілізує ваше тіло, а вдих ніби проштовхує таз від голови. Таким чином наповнюючи і ще більше розширюючи вашу грудну клітку і таз. Впирайтесь обидвома руками, правою в передпліччя, долоною лівої руки. І ми сідаємо зараз з вами в позицію long sit або в позицію з зігнутими колінами. І зробіть декілька разів spine stretch, ви вже знаєте цю вправу. Потягніться маківкою вверх і вперед, м'яко витягуючи кожен хребець за головою. Сідничними кістками і п'ятками добре впираємось в підлогу і від тазу виштовхуємо кожен хребець вгору і вперед, згинаючись саме в грудному відділі хребта. Ваші долоні ніби проштовхують груднину всередину і вгору, ніби вона хоче сплисти вверх між грудними хребцями. Почніть скручувати долоні одну вверх, одну вниз, від плеча, так, направляючи більше біцепси. Один вгору, інший вниз. І повертайте погляд на ту руку, яка розвертається долоною донизу і назад. Чудово. Підготуємо таким чином плечі і зараз будемо робити з вами пилу. Вже знайома вам вправа.
Витягніться за маківкою вверх, розтягніть руки по сторонах, почніть скручуватись направо і рухатись до лівої стопи, ніби через велику кулю, яка лежить у вас на стегні. І так само починайте рухатись наліво. З видихом закрутились, на вдих повернулись. З видихом закрутились, на вдих повернулись. Відчувайте, як ви згинаєтесь і розтягуєтесь в грудному відділі хребта, ніби ваша лопатка віддаляється від протилежної сідниці. Шия лишається довгою, погляд відправляємо на задню руку. З видихом закручуємось, на вдих ніби виштовхуємо кожен хребець вверх. Відчувайте стабільну опору в обидві сідничні кістки і в обидві п'ятки. За тою ногою, до якої ви нахиляєтесь, ніби злегка виштовхуєтесь вперед. Чудово. Зробіть ще по разу. Видих і вдих. Останній раз видих і вдих. І останній раз направо, видих і вдих. І ми знову лягаємо з вами на бік. Розслабте шию спочатку. І повертаємося в позицію лежачи на боці. Наші гомілки будуть паралельними до дальнього краю килимка. Долоня буде стояти під плечем. Верхня рука буде лежати на стегні. За маківкою витягуємося вверх. І тепер, видихаючи, штовхаємо долонею і гомілками підлогу, витягуємося в одну струнку від голови до колін і верхню руку піднімаємо вгору. М'яко опускаємось. Видих. Це така напівбічна планка, точніше бічна напівпланка. Так, підготовка до вправи зірка. Чудово. Зробимо ще разок. З видихом вперлись на гомілку і на долоню. Супер, видих. І тепер починаємо піднімати верхню ногу одночасно з верхньою рукою. Видих і вдих. Спробуйте ваші стегна зробити продовженням вашого тіла. Хочеться, щоб коліна не сильно виходили вперед за лінію тіла. З видихом піднялись і м'яко на вдих повернулись на місце. І тепер лягаємо на спину. Знову, якщо потрібно, беремо собі подушку або можете, так як я, згорнути килимок. Піднімаємо ноги в положення тейблтоп, перед цим знаходячи нейтраль в тазу і в грудній клітці. Відчуйте, що коліна знайшлись чітко над кульшовими суглобами. І долоні піднімаємо над грудною кліткою. І починаємо по черзі випрямляти ноги в діагональ, а руки вести за голову. Звичайно, це робимо на видих. Нам не треба низько до підлоги опускати ногу, нам потрібно витягнути її, максимум 45 градусів до підлоги, можна навіть більше, можна всі 55.
Чудово. Відчуйте, як ви розтягуєте ніби між долонями і стопою ноги умовну таку гумку. І ця гумка дає вам можливість повернутися на місце. Добре відчувайте нейтраль в тазу, відчувайте опору в нижні ребра. Якщо вам надто складно, ви можете піднімати ноги з підлоги. Видих і вдих. Знову таки нагадаю, наш живіт має бути пласким, не має надуватись від цієї вправи. Чудово. Видих і вдих. Видихаємо і вдих. Обійміть себе за коліно, трішки розслабтесь. Якщо ви відчуваєте дискомфорт в попереку, можете повторити попередню вправу з ногами на підлозі, піднімаючи по черзі ноги з підлоги, а потім порухатися вже наступну вправу. А зараз ми зробимо складніший варіант. Якщо у вас все добре вдалося, ми витягуємося руками за голову і починаємо пружинити ногою, видихом вниз, на вдих повертатись на місце. Видих, нога рухається вниз, вдих повертається на місце. Трішечки відхиляємось від нашої першої діагоналі. Опускаємо стегно рівно доти, доки відчуваєте, що ваша опора в задні нижні ребра лишається сталою. Супер, підтягніть до себе ногу і почніть рухатись другою ногою. З видихом опускаємо ногу, на вдих піднімаємо. Видих опускаємо, вдих піднімаємо. Цей рух може бути буквально на 1-2 градуси. Відчувайте, що нога – це така потужна провокація для вашого попереку. Хочеться, щоб поперек не прогинався. Але природній прогин в попереку ми зберігаємо за рахунок того, що втримуємо нейтраль в тазу. Супер. Сідаємо, повертаємось на інший бік. Долоню розташовуємо під плечем, стегна продовження нашого тіла. Робимо підготовку до зірки на лівій руці. М'яко з видихом витягуємося в діагональ від колін до маківки і повертаємось. Натискаємо в підлогу і долонями, і гомілками. Добре, друга долоня витягується вверх. Видих, витягнулись в ниточку і вдих, повернулись. І тепер будемо припіднімати верхню ногу. Розкриваємось, як зірка, і на вдих опускаємось. Видих. І на вдих опускаємо таз в сторону долоні. Зробіть ще двічі. Чудово. І ще один раз. Видих і вдих. Супер. Переходимо в положення квадрапед. Дайте собі спочатку розслабити зап'ястя, якщо це необхідно. Поставте долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. І зараз зробимо з вами арабеск. Ви вже знайомі з цією вправою. Почніть ногу витягувати назад з видихом. І зараз будемо припідніматись в арабеск і повертатися коліном на підлогу.
Видих, долоні штовхають килимок вперед і на вдих повертаємось. Нагадаю, що руки розтягують килимок, плечі лишаються широкими, а ваша права нога – продовження вашого тіла. І зараз будемо ускладнювати. Тепер наше коліно не буде ставати на підлогу. Ми повертаємось, але лишаємо коліно буквально в декількох сантиметрах від підлоги. Зробіть ще двічі. Видих і вдих. Ще видих і вдих. М'яко опустились вниз. І зробимо те саме для лівої ноги. Витягнемося за ногою як продовження нашого тіла, таз розвернемо до підлоги і почнемо підніматись вгору і м'яко опускатись на праве коліно. Ваша нога – продовження тіла. Постійно зберігається одна лінія від кінчика великого пальця до маківки. Чудово. І зараз готуємося рухатись, не ставячи коліно на підлогу. Давайте наступного разу видих і на вдих повернулись коліно над підлогою. Чудово, рухаємось. Ще двічі, видих. Я вже тут схалявила, <laughs> чудово. І давайте ще один раз. І повернулись на місце. Дамо розслабитись зап'ястям. Тут важливо ногу втримувати в одному і тому самому положенні, або хоча б старатися в цю сторону. Ну що ж, у нас лишилися найсмачніші вправи. Планка, нарешті ми до неї дійшли. Ставимо долоні під плечі, м'яко адаптуємо себе в квадрапеті і починаємо по одній виводити ноги назад. Відчуйте, що ви впираєтесь стопою зверху вниз, а не розтягуєте килимок долонями вперед, стопами назад. І повертаємось в квадрапед. Тепер виводимо назад ліву ногу, опускаємо її на підлогу і права приєднується до неї. І повертаємось на місце. Тут хочеться зберігати нейтраль від маківки до сідничних кісток і, коли стаєте в планку, до п'ятки. Чудово. Лікті розвернуті назовні. З видихом виштовхуємо ногу як продовження тіла і м'яко доєднуємо до неї другу ногу. Чудово. Повертаємось в квадрапед. Нейтраль нікуди не дівається. Це важливо. Супер. І зробіть перевернуту букву V, inverted V. І поверніться знову в планку. Знову на вдих потягнулися сідничними кістками вверх, з видихом повернулись на місце. Ваші коліна згинаються, ми зберігаємо нейтраль. Це не гірка з йоги, пам'ятайте про це. Вдих і видих. Ми не хочемо ніде провисати. Тіло рухається, ніби стільниця на столі. Такий трошки альтернативний чудернацький стіл. Розслабимо зап'ястя і зробимо ще одненьку вправу.
Теж буде планка. Можливо, вам захочеться повернутися до вправи з почерговим витягуванням ніг назад. Це окей. Це може бути для вас надто складна вправа, не соромтесь перейти на простіший варіант. Ми виходимо в планку і згадуємо, як ми лежачи на боці, тягнулись ногою з видихом назад. І тут починаємо робити те саме. З видихом виводимо великий палець ноги назад, ніби ви щось загрібаєте, проштовхуєте пальчиками назад і повертаєтесь на місце, витягуючись вперед п'яткою. Чудово, і таким чином крокуємо. Видих, ногу підняли, вдих опустили. Долоні лишаються під плечима, розтягуючи килимок, маківка тягнеться вперед, п'ятки назад. Опускаємось в квадрапед, відпочиваємо. Дихаємо в спину. З видихом розслабляємось, розтікаємось, розслабляємо плечі. Ми закінчуємо. Дякую вам за тренування. Розслабте шию, візьміть праву руку, <laughs> ліву, похваліть себе. Дякую.